Доброго дня! Андрій Бордюгов, будівельна компанія «Будкомплекс» і «Древдом». Це дві компанії, якими я керую, скажімо так. Древдом був започаткований дві тисячі восьмого року, орієнтований на дерев'яне будівництво. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми почали ще працювати з кам'яними будинками і каркасними. Поєднали це все в одну компанію «Будкомплекс». Всі ці дві компанії, вони працюють. Якщо одну з них ви побачите, то це ви потрапили до нас. Значить, хочу сьогодні приділити увагу я будинку з клеєного брусу, класичний клеєний брус. Площа його сто тридцять метрів квадратних, одноповерховий. Має дві тераси, одну спереді, другу на задню сторону виходить в ліс. І хочу вам показати сьогодні, як відбувається оздоблення. І трошечки звернути на це увагу фасадів, підшива свісів і монтаж вікон в дерев'яному будинку. Значить, що стосується шліфування і фарбування, я раджу робити таким чином. Ми шліфуємо стіни, все одно, який би це брус не був, все одно треба його шліфувати. Потім ми наносимо три слої фарби на фасад і з проміжуточною матовкою. Зараз я вам хочу більш детально це показати, ближче підійти до будинку, і щоб ви все це все побачили на власні очі. Ось у нас фінішний колір вже будинку, який був з заказчиком погоджений. Значить, торці бруса у нас теж шліфуються, фарбуються і закриваються спеціальною пропіткою, бо вони більше всього натягують вологу. Отаким чином це все відбувається. Значить, зараз ми перейдемо на іншу сторону будинку, я вам покажу, як підшива зроблена і робиться. І зупинимося на декілька хвилин на монтажу вікон дерев'яного будинку. Значить, як він відбувається? Коли сформований пройом в торець бруса, ми закладаємо брусок. До нього ми кріпимо дошку суху строгану, всі матеріали сухі строгані використовуються. Вона вже потім у нас, виходить, прикручується на скользящих елементах до того бруска і сформований таким чином пройом. Цей пройом вже встановлюються вікна і запінюються оці всі отвори. Потім підрізається піна і ми герметизуємо ці всі шви рідкою резиною для хорошої шумоізоляції і від продування. Вона допомагає дуже гарно. Далі у нас іде лиштва навколо вікон, гарний матеріал, зрощений, клеєний, гарної якості, пофарбований, ми теж його монтуємо.
Е, якщо стосується це будинку склеєного брусу безусадочного, то там не треба ні обсадних коробів, не треба, коли мон-, якщо ви хочете там оздобити гіпсокартоном, е, стіни і плитку змонтувати, то це вже не треба ні скользящих елементів, ні обсадних коробів і так далі. Там багато є моментів, але це в другому відео я більш детально зупинюсь і розповім про безусадочний брус. Значить, зараз ми перейдемо на іншу сторону будинку, покажу вам наглядно, як виглядає, е, монтаж підшиви. Ну і обійдемо весь будинок, покажу вам, як він зі всіх сторон, сторін виглядає. У нас працюють якісні майстри. Ось він крутить підшиву зараз. Випуски, е, ведемо там електрики під освітлення. Це дерев'яний планкін. Значить, він був пофарбований попередньо і скру-, прикручуємо його саморізами в потай. Отак це все буде виглядати. До речі, торцева і лобова дошка у нас по фінському стилю, ми її монтуємо в три ряди. І тут у нас металева, е, система водостоку, е, торгової марки «Руки». Отакий у нас фасад виходить, фінішний колір. Е, ми користуємося фірмою Adler і Remmers. Це німецька і австрійська гарної якості матеріали. І ось у нас задня частина будинку зараз буде, фронтон тут. Вальмова покрівля у нас в цьому будинку. І ось так виглядає з другої сторони будинок. Тут, виходить, по всій ширині у нас іде тераса. Отам, де дошки стоять, це, виходить, у нас вхід в спальню, мастер-спальню. Потім посередині у нас кухня, кухня, студія гостєва, і переходить далі там вихід вже йде з самої кухні на терасу. Тераса буде зроблена такими перголами електричними, виїзними. Кому цікаво якісне будівництво, звертайтесь в нашу компанію, будемо раді вас бачити і чути. До зустрічі, щасливо!